Привіт всім! Сьогодні я знімаю відео про свій Л Д оновлення, яке я зробила сьогодні. Зараз я вам буду показувати, що я оновила. Зараз це мій знову Л Д. Так. Чекайте, чекайте. Так. Це він. Зараз я вам покажу зразу оновлення. От такі. Тут нема, але тут є. Ой, вибачте, чекайте, бо в мене камера. Бачите, це таке. Арахіс какао. Пломбір. І таке. Все на сьогодні все. Я щодня буду, як щось робити, буду знімати відео. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, і кладіть пальчик вверх. Па-па!